Готуйсь! Я старша пластунка-прихильниця Катерина із осередку Гатне Київської округи хочу зараз вам продемонструвати, як зав'язувати піонірський вузол, або, як його називають, вісімковий.
Вісімковий, піонірський. І не плутати з вісімкою. Піонірський вузол – один з найбільш вживаних. А чому? Тому що його використовують як закінчуючий вузол, як фіксуючий вузол линви у поперечного в'язання. Щоб зв'язати цей вузол, линву треба скласти у формі вісімки, тому цей вузол називається вісімковим.
Пластова назва цього вузла вісімковий або піонірський. В книгі «Життя в пласті» він називається вісімковим, а в посібнику практичного пластування він називається піонірським. Також в книзі «Абук» він названий як Glove Hitch. Є декілька способів його в'язання, все залежить від умов самих в'язання. Другий спосіб, якщо в нас немає змоги одягнути на палицю, ми прив'язуємо ось так.
Як ви бачите, цей вузол дуже добре фіксує палицю і вона не ковзає, тому він використовується до прив'язання линви до палиці. Тому цей вузол можна використати при будуванні парканчика або драбинки.
Пластуни цей вузол називають Христя Жанна, тому що спочатку ми кладемо так шнур, щоб утворилася якоби буква Х, а тоді просовуємо вільний кінець між двома уже схрещеними і утвориться буква Ж, Жанна. Так легше запам'ятовувати спосіб його в'язання, який малюнок утворює цей вузол.
Третій спосіб, коли в нас вільна палиця, і ми просто накидаємо, начебто пливемо на човні і хочемо прив'язати човен до палиці, і ми накидаємо линву, щоб утворився вузол.
І є ще один спосіб, де ми утворюємо вісімку, але одночасно за допомогою двох рук.